Микола Кочерга. Оповідання «Крик Ніневії». Розділ другий. Спати вже не хотілося. Мабуть, прохолода води оазису так оживила мене, що тіло вже бажало перевернути світ догори дригом, перенести на руках усіх тих овець, які слухняно вибігали з загону, піднявши пил, або дійти до краю землі, щоб поглянути на велику безодню, про яку ще в дитинстві наслухався від мудреців. Але вдома краще. З моїх знайомих рідко хто ходив далі Ізраїлю. Кажуть, що за межею святої землі нема благодаті. То лукаві купці можуть вічно караванами топтати чужі піски, рахувати зорі, сидячи біля вогнищ попід чужими скелями, аби підманювати ліванських красунь подалі від храму Соломона, щоб не бути спійманими на гарячому. А мені краще жити тут. Звідкись донісся звук невідомого мені струнного інструменту. Мабуть, пастух. Дивні звуки, на псалтир не схожі, цікаво. Я перевернувся на інший бік. Трава зашелестіла й одразу повіяло її свіжістю. Наді мною височило кілька смоківниць. Тінь від них тішила мене, як ніколи. Два дні подорожування під палючим сонцем виснажили тіло, і тепер воно тануло від насолоди прохолодного дихання цього оазису. Спокій – найкращі ліки праведника. Так би жити вічно. Кажуть, сам сущий створив спокій, щоб...
Устань, іди до Ніневії, великого міста, і проповідуй проти нього, бо їхнє зло прийшло перед лице моє.
Цей голос вмить розігнав моє сніння. Я піднявся й сів, обіпершись об стовбур дерева. Поблизу нема нікого. Куди йти? Коли дрімаєш, ще й не таке присниться. Так, вчора я добре напікся на сонці.
Устань і йди до Ніневії. Їхнє зло перед лицем моїм. Кажи їм, аби покаялись, бо скоро знищені будуть.
Тепер я не помітив, як став на ноги. Невже це він? Він говорить мені? Мені? Хіба я вартий його голосу? Ніневія. Там перше, що зі мною зроблять, кинуть левам. Так, для втіхи. Ще й на гроші гратимуть, як швидко він мене розірве. Я знаю більше про Ніневію. Старий ефіоплянин спокійно носив лантухи з вичиненою шкірою на корабель. Піт лився з його спини, від чого вся постать того чоловіка здавалася вилитою з металу. Хтось на березі кричав, що йому мало виділили місця, хтось мовчки спостерігав за біготнею рабів, а я після доби путі сюди нічого не хотів, крім затишного куточка поміж сіток з фруктами. Заплативши за таке скромне місце, я примостився на своїй купці сухої трави, яку заздалегідь прихопив. Мені цікаво, чому цей єврей пливе в Таршиш? Чийсь захриплий до шипіння голос примусив мене відкрити очі. Мабуть, то був керуючий кораблем. Незнайомець повернувся вбік і комусь пояснив. Я живу тут, в Яфі, але рідко зустрічаю таких подорожніх. Ну, добре, якщо він заплатив, то нехай пливе з нами. Я заспокоївся. Тепер мене ніхто не потурбує. Їжа в мене є, морської хитавиці я не боюся, а ще, ще було вірним рішенням покинути Ізраїль. Важко тут жити тому, хто постійно натрапляє на очі сущого. Він завжди тут шукає когось, хто б міг виконати якусь місію, а таких людей давно нема. То колись були пророки, сильні люди, вони були набагато витривалішими, розумнішими, наше покоління слабкіше. Пророки. Хм. А як вони закінчували своє життя? Вбивали їх, мов ягнят. А хто хоче бути вбитим? Ніхто. Саме тому я й тут. Ізраїль – земля сущого. Він має повне право там робити, що захоче. А Таршиш – зовсім інший край. Там інші народи, закони, там мені буде затишніше.
Корабель хитнувся, мов старець з однією ногою, що ось-ось мав упасти, але втримався. Знову хитнувся. Ще мить, і ми довірилися глибинам моря. Берег поволі віддалявся, наче забуте тобою вчорашнє життя. Проснувся я пізно вночі, чи то від неспокійного шуму хвиль, чи від раптової згадки про того дивного вершника. Знову й знову згадувався він мені. Найцікавішим було те, що незнайомець з'явився з того боку, звідки можна було чекати хіба що піщаних буревіїв. І про що він мені? Стій. Раптом мене обійняв жах. Він направив мене в оазис. Потім сказав, що я там дізнаюся про щось більше. О, ні. Та невже то був Малах, посланець? Каже, ти там дізнаєшся більше. Дізнався. Ніневія. Адонай хоче, щоб мене там вбили, як старого осла. О, ні. Добре, що я тут і... Я спустився в нижню кімнату. Корабель захитало так сильно, що з полиць полетіли клунки з прянощами й дерев'яні ящики. Хтось несамовито кричав про паруса, хтось гукав своїх богів. Думаю, боги в такому гуркоті хвиль нічого не почують. Найкраще рішення тут заткнути вуха, вкритися й заснути. Я нічого не вирішую на цьому кораблі. Топитися так топитися, плисти так плисти. Переборовши залишки дурної тривоги, я вкрився якоюсь непочиненою як слід шкірою, заткнув вуха пучком ниток, які завжди носив з собою, та й задрімав. Не встигли примари сну наповнити мою голову, як почувся гучний крик. Ти чого спиш? Чи ти не бачиш, що ми тонемо? Підіймайся, гукай своїх богів, може, вони почують. Швидко, якщо не хочеш, аби тебе з'їли риби. Корабель справді гайдало, мов пір'їну на вітрі. Керуючий цим коритом, кричав на мене, витріщивши очі, немов то була моя вина. Не встиг я ось так подумати, як до сховища забіг якийсь моряк. Він, не відхекавшись, як слід, тицнув на мене пальцем. Це він, він винен. Ми кинули жереб. Через нього така біда. Він не повинен плисти з нами.